Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі тридцяте березня, тисяча сто тридцять перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одеській області минулої доби навіть жодного разу повітряної тривоги не було. Під серйозною мопедною атакою цього разу був Харків. На жаль, знову двоє загиблих людей, багато пошкоджених будівель, лікарня, торгівельний центр, більше двадцяти мопедів летіло на Харків. Загалом росіяни минулої доби запустили сто одинадцять дронів, шістдесят п'ять збито, тридцять п'ять подавлено ребом. Крім Харківщини, ще прильоти були на Сумщині та Донеччині. А щодо Миколаївщини, то там прильотів дронів і збиттів немає, і загалом не було ніде обстрілів, навіть в районі Очакова. Знову наші хлопці там наваляли росіянам. На Херсонщині, на жаль, російські обстріли не припиняються. Там хоча б без загиблих, але все одно четверо травмованих людей. Ну і прошу закинути на еф пі ві дрони на помсту росіянам. Дякую.